Я вже обрала тобі подарунок на день народження. Клас, але поки не кажи, нехай буде сюрприз. Чуєш? А Даня буде? Ну, сказав, що постарається. Я надіюсь, так. А хто ще буде? Так, е, Каріна, Ліза. Ліза? Ну так, а що? Ти серйозно її запросила? Ти ж знаєш, як я до неї ставлюсь. Я знаю про ваш конфлікт, але у мене то з нею нормальні відносини, і взагалі вона непогана людина. Ну, звичайно, звичайно, тут погана тільки я. Якщо вона піде, я нікуди не піду. Обирай, хто тобі важливіший, вона чи я? Ну, ти ще думаєш? Серйозно? Все, я нікуди не піду. Як хочеш. Я знаю, що йому подобається Ліза, і ти хочеш зробити так, щоб вся його увага була спрямована на тебе, і щоб він спілкувався тільки з тобою. Неправда, не тільки зі мною. З тобою теж. Дякую, що дозволила. Ну що ти будеш? Я сказала, якщо буде Ліза, то ні. Значить, викреслюємо. Стій, я, я подумаю. Дівки, дивіться, що я принесла. Сюрприз! Папуга? Це куди? Як куди? Нам в кімнату. Ти вирішила, що без нього в гуртожитку занадто тихо, так? Ні, я просто дуже їх люблю. Дивіться, який він прикольний. Дивіться. Любити треба вдома, а тут ми живемо в чотирьох, і щоб приносити щось таке в кімнату, потрібно як мінімум з нами порадитись. А ще що зробити? Ну кому він буде заважати? Дивіться. Всіх, це ж папуга. Я, наприклад, таких тварин взагалі не переношу. Їх крик мене дратує. І мене, і мене. Три один, не на твою користь. Коротше, на ці вихідні забираєш його додому. Ми до п'ятниці якось потерпимо. Не буду я його забирати. Немає чого до сьомої ранку одна з другою спати. Гошенька, знайомся, це твоя кімната. Капець, новорічний утреннік. Ми що, в першому класі чи що? Давайте ще одяг дощиком обшиємо. О, до речі, а що ти робиш? Як що, взуваюсь. Тобі би також не завадило. До початку ще п'ятнадцять хвилин, а нам ще доїхати треба. Почекай, а ти що взула? Я хотіла в тебе ці туфлі взяти. І коли ти мені мала про це сказати? Зараз, зараз я тобі про це кажу. Знімай, і я вдягну, бо запізнимось. Ні, я вже під них все підібрала, я їх вже разів п'ять міряла, ти не бачила? Ні, а мені тепер в чому йти? Ну, знайди серед свого щось. Що, кросівки чи черевики мамині? Ну, тоді не знаю, але свої туфлі я одягну сама. Вибач. Добре, я тоді нікуди не йду. Знову починаєш. Е, ти куди? Ти серйозно так візьмеш, підеш? Капець.